Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON і запрошую до роздумів над Божим Словом. Продовжуємо читати Євангеліє від Луки і в десятому розділі читаємо місійну проповідь або місійну промову Ісуса Христа. Того часу призначив Господь інших сімдесят двох і послав їх по двох перед своїм лицем до кожного міста та й місцевості, куди сам мав іти. І він промовив до них: жниво велике, а женців мало, тож благайте господаря жнив, щоби вислав робітників на свої жнива. Ідіть. Ось я посилаю вас, як ягнят між вовків. Не беріть з собою ні торби, ні палиці, ні сандалів і нікого в дорозі не вітайте. До якого тільки дому війдете, спочатку кажіть: мир цьому дому. А коли буде там син миру, спочине на ньому мир вам, коли ж ні, до вас повернеться. В тому ж домі перебувайте, їжте й пийте, що там є, бо робітник гідний своєї винагороди. Не переходьте з дому в дім, і в яке тільки місто увійдете, і де приймуть вас, їжте те, що покладуть вам, оздоровляйте недужих, які там є, кажіть їм: наблизилося до вас Царство Боже. А коли в якесь місто прийдете і вас не приймуть, вийдіть на вулицю його та й кажіть: навіть пил із вашого міста, що припав нам до ніг, ми струшуємо, проте знайте, наблизилось Царство Боже, кажу вам, що Содому того дня буде легше, ніж тому місту. Ісус призначив сімдесят двох, написано, інших учнів, так? А не, а не дейксен, тобто урочисто проголосив і послав їх перед своїм лицем, перед своїм обличчям. Це число сімдесят два, звісно, не є випадковим і, ймовірно, нав'язує до книги Буття, десятий розділ, вірш тридцять другий, до потомків Ноя після потопу. Іншими словами, Ісус, посилаючи сімдесят два, так якби проголошує початок чогось нового, нового людства, нової спільноти, скажімо так, певної нової епохи, епохи християнської. І посилаючи сімдесят два учні, посилаючи їх з місією, наш Господь прагне сказати, що ніхто не виключений з проголошення Євангелія. Тобто проголошення Євангелія є абсолютно для всіх. Керигму, любов Божу проголошуємо абсолютно усім. В цьому плані Євангеліє є, проголошення Євангелія є інклюзивним. Натомість той, хто прийме Євангеліє, той, хто погодиться на умови Євангелія, той увійде до містичного тіла Ісуса Христа, тобто до церкви. Тобто церква не є інклюзивною, є навпаки ексклюзивною. Тобто ті, хто повірять Слову, ті, хто приймуть Слово, ті, хто приймуть умови Христа, бо до церкви можна увійти на умовах Христа, а не на своїх власних умовах.
Ті і будуть членами містичного тіла Ісуса Христа. Ті будуть належати до Господа. Е, так. Далі Ісус посилає учнів. Апостелло – дуже відоме слово, і від цього слова походить відоме нам слово апостол. Звернімо увагу, перш ніж хтось є апостолом, є учнем. Особливим чином можемо побачити це в Євангелії від Матея, в паралельному тексті. Прикликавши своїх дванадцять учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяли і лікували всяку хворобу і всяку неміч. Ось імена дванадцятьох апостолів. Тобто Ісус прикликав дванадцять учнів, а спосеред учнів, так? То спочатку хтось є названий учнем, а потім є апостолом. Ісус обирає апостолів серед учнів. Перш ніж стати апостолом, потрібно стати учнем. Що це значить? Значить, потрібно слухати вчителя, а не просто слухати, а потрібно жити з учителем. Учнівство за часів Ісуса Христа, власне, тим і відрізнялося від нашого, відрізняється, що для нас учнівство – це просто йти в школу, йти в університет, слухати, сприймати інформацію. Натомість за часів нашого Спасителя бути учнем – це мешкати з учителем. Учителю, де ти живеш? Ідіть і подивіться. Е, приймати його слово, тривати в його спільноті, бути призначеним, е, бути призначеним, так як ми вже згадували. Хочу тільки додати, що ця дія відбувалася через урочисте називання імені. І тільки після цього досвіду можна вирушати в дорогу. Ісус посилає по двох. Ну і ця деталь є неймовірно важлива тим, хто євангелізує, тим, хто проголошує Слово Боже, є мінімальна спільнота, бо двоє осіб – це мінімальна спільнота, де двоє або троє, каже Господь, зібрані в моє ім'я, там я є серед них. І перша євангелізація проявляється в тому, що учні, які послані з місією, дають знак любові і єдності для цього світу. Тому святий Григорій Великий повчає, що хто не любить брата, ще не готовий до євангелізації, ще не готовий бути посланим. Учні йдуть без забезпечень, а їхня місія, їхня проповідь супроводжується знаками і чудами. І ось наприкінці цього, цієї промови ми читаємо про тих, хто не прийме доброї новини. Ну і що ми про них читаємо? Послухаймо. А коли в якесь місто прийдете і вас не приймуть, вийдіть на вулицю його та й скажіть: навіть пил із вашого міста, що припав нам до ніг, ми струшуємо. В книзі пророка Ісаї в шістдесят п'ятому бодай же розділі Ну, а не тільки теж <laughs> в книзі Буття в третьому розділі ми читаємо, що пил – це харч змія. Струсити пил – це так якби залишити харч уже для змія. Тобто, ну, ви не прийняли Божого Слова, ну, то тут прийде хтось інший тоді. Він буде свою вже катехезу говорити. Навіть пил із вашого міста, що припав нам до ніг, ми струшуємо, а проте знайте, наблизилося Царство Боже. І тепер увага. Кажу вам, що Содому того дня буде легше, ніж тому місту. Дорогі браття і сестри, чи ви пригадуєте, за які то переступи була знищена Содомська територіальна громада? Святе Писання ясно говорить, що це була гомосексуальна розпуста. На це вказує і текст книги Буття, і, наприклад, послання Юди апостола, вірш сьомий. Тому марно намагаються переконати певні вчені, що то був <laughs> брак гостинності і содомський гріх прирівнювати до неприйняття мігрантів. То є абсолютна дурниця. То є, як кажуть наші брати-поляки, то є абсолютна бздура. І тепер уявімо собі, уявімо собі, що ця розпуста, ця, ці злочини содомські мали загальний характер. Це в тексті книги Буття виражено при допомозі меризмів. Наприклад, там написано, що перед дверима Лота зібралися всі, все місто, від малого до старого. Тобто, ну, власне, меризм – це така стилістична фігура, де при допомозі двох протилежних е, термінів виражається все, що є між ними. Тобто, наприклад, небо, земля, добро, зло. Від малого до старого, тобто всі зібралися, розумієте? Тобто ці злочини мали загальний характер. Ну, маємо такий собі, не знаю, таке, таке місто зруйноване, зіпсуте розпустою, різними збоченнями. І тепер представте собі, що тут написано, що цьому місту, Содомі, буде легше в день суду, ніж якомусь місту, яке не прийняло Євангелія. Ух. Якщо Содомі буде легше, ніж місто, яке не прийняло Євангелія, то як буде, наприклад, служителям, пастирям і всім, хто був покликаний проголошувати Євангеліє, покликаний проголошувати керигму, покликаний проголошувати любов Бога в Ісусі Христі, а цього не робив? Чи то з лінивства, чи боявся втратити життя, чи просто ховався за якоюсь активністю, діяльністю, можливо, навіть благодійною, чи просто проповідував якийсь гуманізм, братерство і те, що до Бога можна дійти різними шляхами, або, можливо, хтось проголошував концепцію Карла Ранера анонімового християнства, що так насправді то всі християни, но ще просто про це не знають і, або добре приховують це. Папа Бенедикт шістнадцятий сказав, що така, таке переконання, ця концепція Ранера вбила місії. Саме так.
І це слово, яке ми сьогодні чули, показує, що проголошення Євангелія – це справа вічного спасіння, а не прийняття Євангелія – це справа засудження, це справа втрати спасіння. Тому апостол вигукує: «Горе мені, якщо би я не проповідував Євангелія». Дорогі мої, раджу вам дослідити Слово Боже і подивитися, де ще вживається ось цього виразу «горе, горе вам, горе, горе, біда, біда», і що там далі відбувається. І нехай це Слово Боже буде для нас таким протверезінням і заохотою проголошувати з великою детермінацією Євангеліє, тому що від цього залежить спасіння людських душ. До зустрічі!